Уже невдовзі для одинадцятикласників розпочнеться гарячий період вступних випробувань. Що варто знати про особливості цьогорічного вступу? По роз'яснення ми подалися до найбільшого вишу Закарпаття – Ужгородського національного університету. Отож, вступ на основі повної загальної середньої освіти відбуватиметься відповідно до результатів національного мультипредметного тесту, що охоплює 4 предмети. Вступ відбуватиметься на підставі не лише результатів НМТ 2024 року, а й 2022 та 2023, або зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року, а також творчого конкурсу, співбесід і розгляду мотиваційних листів. 11 квітня завершилася реєстрація на НМТ.
То цьогоріч це чотири предмети: перший – українська мова, другий – математика, третій – історія України та четвертий на вибір: біологія, фізика, географія, хімія або іноземна мова. Усі чотири предмети потрібно буде скласти в один день. Це комп'ютерне тестування, так само, як і минулого року. Із 14 травня по 25 червня відбувається основна сесія здачі національного мультипредметного тесту. І до 1 липня учасники отримають свої результати.
Із 1 липня можна буде реєструвати електронні кабінети, а з 19 до 31 липня подавати заяви на вступ. Усе відбуватиметься в онлайн-режимі. Навіть подача оригіналів та інших потрібних документів після рекомендацій. Крім НМТ, є особливості вступу на спеціальність фізична культура і спорт.
Для вступу на фізичну культуру та спорт минулого року потрібно було тільки скласти творчий конкурс, цього року потрібно скласти, крім творчого конкурсу, також НМТ, усі чотири предмети.
Важливо розібратися із конкурсним балом. Торік поріг становив 130 балів для всіх, хто планував вступити на бюджет, 150 – для медицини та стоматології. Цьогоріч перелік спеціальностей збільшився.
Вступники, які складатимуть національний мультипредметний тест, отримують свої результати. Їхні результати будуть множитися на відповідні невід'ємні коефіцієнти, і таким чином вони отримують конкурсний бал для вступу. Хотіла б відмітити, що для вступу на спеціальності галузі право, міжнародні відносини, публічне адміністрування, публічне управління та адміністрування та медицина, для спеціальності медицина, стоматологія та фармація, конкурсний бал повинен бути не менше 150 балів, як на контракт, так і на бюджет. А для участі у конкурсі на бюджетні місця конкурсний бал усіх вступників повинен бути не менше 130 балів.
Остаточні результати зарахування будуть відомі в серпні.
Не пізніше 5 серпня формуються рейтингові списки вступників.
І до 8 серпня вступники повинні виконати вимоги, тобто принести оригінали або надіслати оригінали. В даному випадку зараз, здебільшого надсилають електронні фотокопії, підтверджені електронним підписом. Ось. І до 10 серпня тоді відбувається зарахування, це на бюджет, якщо ми говоримо. На контрактну основу не раніше 9 серпня будуть сформовані списки для рекомендацій, і до 30 серпня відбувається зарахування на контрактну форму.
Нині у вишах триває профорієнтаційна робота та затвердження правил прийому.